Мабуть, більшість людей задумується над покупкою машини в Польщі або ж уже її купили. Але не усі знають, що таке лізинг і як його отримати. Лізинг – це спосіб придбання або ж оренди автомобіля, коли ви сплачуєте щомісячні платежі за користування автомобілем. І після закінчення терміну лізингу автомобіль може прийти у вашу власність. Лізинг може бути як для юридичної особи, так і для фізичної особи. Ось мінімальні вимоги для отримання лізингу для юридичної особи. Фірма повинна бути зареєстрована не менше трьох, а інколи навіть дванадцяти місяців. Брак боргів і позитивна кредитна історія. Варто перевірити свою фірму в Крайовому реєстрі Długów і БІК. Фірма повинна мати оборот грошей. Фірма також повинна мати власників поляків або ж людей із довготерміновими документами. Щодо фізичного лізингу для іноземців, тут ситуація складніша. І в більшості банки відмовляють. Тому для таких людей, які хочуть отримати лізинг, радимо легалізуватися і отримати документи для довготермінового перебування на території Польщі, або ж відкрити власний бізнес. Якщо інформація була корисна,